3 вересня – трагічний день для Полтави та всієї України. Близько 9 ранку російські терористи вгатили двома ракетами по навчальному закладу. Внаслідок удару загинуло 55 людей, травмовані 328. У медзакладах перебуває 38 людей у важкому стані, 27 у реанімації. Ще 110 лікуються амбулаторно. В Полтаві оголосили триденний траур.
Правоохоронні органи та Міністерство оборони України з'ясовують всі обставини цієї трагедії. Цей удар росіяни здійснили двома балістичними ракетами. Сигнал повітряної тривоги був. Все інше, кожну деталь мають встановити і перевірити під час розслідування.
Два важких влучання по цивільному сектору Львова завдали росіяни у ніч на 4 вересня. Внаслідок нічної атаки семеро людей загинуло. Серед них троє дітей та медсестра-акушерка. Постраждалих 53. 11 людей у критичному стані в лікарнях. На вулиці Коновальця пошкоджена будівля обласного центру спортивної медицини і реабілітації. Постраждала історична споруда. Вибиті понад 70 вікон. Від ударної хвилі повиносило рами. Центр розташований у віллі Юзефи Франц, яка датується 1893 роком, є пам'яткою архітектури місцевого значення. Загалом через нічну атаку у Львові пошкоджені щонайменше 7 пам'яток архітектури. Усі будинки розташовані в історичному ареалі та буферній зоні ЮНЕСКО.
Багато уражень, це більше 50 будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що 6 будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти.
Ракетний удар по території Львівщини, комбінований з шахедами і ракетами. Ворог б'є по цивільних людях, по кварталах житлових, де немає ніяких ні інфраструктурних, ні військових об'єктів. Ворог намагається знищити і залякати.
4 вересня росіяни влучили і в готель в центрі Кривого Рогу. Будівля зруйнована з першого до третього поверху. Постраждало п'ятеро людей, троє жінок, чоловік та 10-річна дівчинка. Пошкоджені 32 багатоквартирні будинки, дахи, більш ніж у тисячі квартирах вилетіли вікна та балкони. Також 4 заклади освіти, цирк, палац молоді, магазини, об'єкти бізнесу, автомобілі.
Вже бачимо, що більше ніж 20 багатоповерхівок постраждало від вибухової хвилі. Дуже багато вибитих і вікон, і балкони, і все інше. Значить, штаб розвернуто на базі 103-ї школи. Значить, плівка, ОСБ, рейка, цвяхи, все, що треба. Створені бригади з комунальників, які допомагають людям, хто цього не може, пенсіонери, інваліди і так далі. Це все зробити. Також там пишуться заяви на матеріальну допомогу від міста.
А вранці 6 вересня російські війська атакували Павлоград. Пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок. Попередньо одна людина загинула, ще 50 постраждали. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 50 квадратних метрів та врятували з вогню п'ятеро людей.
50 постраждалих у Павлограді, троє з них діти. Через ракетну атаку на місто постраждала 9-річна дівчинка, хлопці 11 та 4 років. Серед людей, які у лікарні, двоє важких. Медики роблять все, аби їх врятувати.
А 2 вересня на початку тижня ворог вкотре масово атакував столицю. Три людини отримали поранення. Падіння уламків зафіксовані у всіх районах Києва. Пошкоджень зазнали котельня навчального закладу, під'їзд багатоквартирного будинку та станція метрополітену. Також виявлено уламки на території двох садочків в двох районах міста. Пошкоджено 5 автівок.
Внаслідок ракетної атаки перед початком нового навчального року в столиці пошкоджені вікна в двох школах – у Шевченківському та Святошинському районах. Комунальники оперативно ліквідовують пошкодження. Навчальний процес у цих школах розпочався.
Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.